Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок з один плюс один, і всі перед зимою ми боїмося повторення минулого року, коли масово обстрілювали енергетичну інфраструктуру, житлові квартали. І от зараз спеціально, щоб не боятися, а знати і протидіяти, в маленькому місті під Києвом, ви його добре знаєте, це Ірпінь, відбуваються імітації влучання ракет у житловий багатоповерховий будинок. Це не страшно звучить, це навчання, щоб були готові всі служби, всі мешканці. Все це бачить Андрій Люховець наживо, і він розкаже, як це відбувається. Андрію, будь ласка.
Андрій, розповідай.
Доброго ранку. Знаєте, от насправді от картинка, яка ми, кореспонденти «Сніданку з один плюс один», зустрічалися неодноразово, але це були справжні влучання. І от для того, щоб і жителі, і усі служби одномоментно ось так от зреагували і уникнути як умога найменшого числа жертв, сьогодні в Ірпені буде дійсно задіяно п'ятнадцять одиниць техніки і дуже-дуже багато людей, які будуть одномоментно намагатися провести цю операцію так швидко, як наскільки це можливо. Керувати усім буде мер Ірпеня Олександр Маркушин. І от зараз він нам розповість, для чого вони це вже роблять не вперше, тому що цієї весни вже відбулися навчання в одній із шкіл, і там схожа була ситуація, але з дітьми сьогодні будуть евакуюватися мешканці цього будинку.
Так, да, доброго дня. Дійсно, у нас сьогодні в місті Ірпені будуть проводитися масштабні навчання. Це злагодження всіх екстрених служб, це наші Д С Н С, служба розмінування, поліція, швидка допомога, муніципальна варта, наші комунальні служби, які будуть розбирати завали. І для чого це потрібно? Бо зазвичай всі екстрені служби приїжджають окремо. Коли пожежа, приїжджають пожежні, коли людині погано, приїжджає швидка, коли є правопорушення, приїжджає поліція. Але дуже важливо в такій екстреній ситуації взаємодія і співпраця. Бо коли є влучання, ці служби приїжджають одночасно, і тут важливо їхнє злагодження і правильна робота. Бо життя людей йде на хвилини. І від правильної співпраці і розуміння роботи залежить життя людей. Сьогодні в нас іде навчання потрапляння і легенда потрапляння ракети в житловий будинок.
Угу. І, до речі, от вона вже лежить тут, щоб ви розуміли, наскільки все буде по-справжньому, буде дим, буде вогонь, як пан Олександр сказав, і буде от ця ракета так на одному із поверхів.
Так, так. Да, і буде потрапляння ракети, буде евакуація майже шістдесят чоловік, це мешканці будинку цього, буде три поранених, яких будуть виносити і на носилках, і будуть евакуйовувати з поверху наша Д С Н С. І, звичайно, будуть швидкі і будуть виїжджати. Ми бачимо, там стоїть намет, де буде, да, вже розгорнутий.
Вже розгорнуто, все готує, все на низькому старті.
Е,
До речі, знаєте, я що хотів запитати? А мешканці без проблем погодилися, так, от взяти участь у цих навчаннях?
да, в нас...
Тобто це не проблема на сьогоднішній момент?
Ні, це не проблема, у нас свідома громада, я дуже за це їм дякую, що вони підтримують мене. В наметі буде і психолог, і далі приїдуть автобуси і будуть ще робити евакуацію цих людей. Е, на сьогоднішній день, я вважаю, це дуже актуально, бо росіяни Б'ють не тільки по військовим об'єктам, не тільки по критичній інфраструктурі, а вони постійно, ці терористичні війська, б'ють по житловим будинкам. І, на жаль, гинуть наші українці. Для того, щоб ми могли е, правильно реагувати, швидко реагувати, ми робимо ці навчання і злагодження всіх служб.
До речі, от на прикладі школи, за скільки часу так ви вже протренувалися, містечко Ірпінь невелике, але все ж, от треба доїхати, скільки часу потрібно, щоб локалізуватися усім службам?
Ну, з приводу тренувань, у нас вони проходять постійно, але саме такі масштабні ми показуємо і хочемо показати всій громаді і показати нашим українцям. На всі служби приїхали за сім хвилин до школи. Так само планується і сюди. В нас є норматив до десяти хвилин всі екстрені служби повинні бути на місці. І я впевнений, вони впораються з цим.
Я також впевнений, що вам все вдасться, і оці навчання є зовсім не зайвими. І знаєте, от колись у школі, я ще коли був зовсім маленьким, коли проходили от навчання з цивільної оборони, здавалося завжди, що це смішно. Але от ці навчання на сьогоднішній момент є мега актуальними, і от не зайвим буде кожного разу дізнатися, як можна швидко і безпечно евакуюватися.
Дитиною був, інші обставини були в світі і в Україні. Слава Богу, як інший світ. Тепер всі інакше це сприймають. Спасибі, Андрію.
І зараз вже абсолютно не смішно, просто розуміємо, що маємо бути готові до всього.
Та Андрій Люховець, ми рухаємося далі. За кілька миттєвостей ми підібрали вижимку найцікавішого і найголовнішого, щоб ви не потонули в вирі подій. Це головне на ранок. Поїхали.